Так, огляд наших таблеточок на курс лікування Тусічки. Такі ми п'ємо три рази в день, кожних вісім годин. Типа заспокійливі, але щоб сказати, що вони там діють, я б так не сказала. Превікокс двісті двадцять сім. Тут така таблеточка, вона на чотири частиночки, вона так ділиться, у нас одна четверта у день на ніч даю їй. Це знеболення і протизапальні. Далі. Кладакса, антибіотик. Це взагалі просто тут питання до, ветери... до цих виробників цих таблеток, тому що вона реально здоровезна, як мій ніготь, навіть більше. Е, і дати її собаці, це, звісно, ще той квест. Це антибіотик, п'ємо два рази в день по половинці таблеточки. І отакі от капсулки, у мене упаковочки немає назву, напишу тут на відео. Це для підтримки нирок, тому що у нас ще е, нирки, проблеми з нирками. Так, ще у нас до лікування ось такі уколи. У нас виходить двічі на день внутрівенно. Нам катетер поставили, і я це роблю. Одна оця ампулочка ділю на два, тобто вона чотирьохкубова, чотири кубіка. Так, в общем, вона чотирьохкубова. Ділю її на два, получається два кубіка беру, з, розводжу натрій хлорид, вода для ін'єкцій, у двадцятикубовому шприцу, двадцять кубиків води для ін'єкцій, плюс два кубіка оцеї от штуки. І вводжу повільно через катетер впродовж там десяти-п'ятнадцяти хвилин, дуже повільно. І це роблю два рази на день. Наголошую, що це саме наші рекомендації. Повторювати їх без назначення лікаря не потрібно.